Спрямовують всі ресурси для підтримки українських військових. У Кам'янському продовжують допомагати нашим захисникам. Днями передали вантаж для бійців із місцевого батальйону тероборони, а саме будматеріали, автозапчастини, засоби гігієни та інші необхідні на передовій речі. Цей пакет допомоги для військових вартував шістсот тисяч гривень. Їх виділили в рамках міської програми «Допомога фронту» разом з громадською організацією «Фонд розвитку Кам'янського». Військовослужбовець Кирило за допомогу подякував і додав, все будуть використовувати на фронті для здобуття перемоги.
Все майно, яке отримала військова частина, буде направлено на передову для ремонту, для оснащення позицій е, передової і буде використано для е, нашої спільної перемоги.
В рамках міської програми «Допомога фронту» ми постійно співпрацюємо з нашими військовими, з нашим батальйоном територіальної оборони Кам'янського району. Сьогодні разом з фондом розвитку Кам'янського на шістсот тисяч гривень передали для наших військових автозапчастини, передали гуму, будівельні матеріали для, для виконання бойових завдань.